Вітаю, друзі! З вами знову Сергій Притула, волонтер, телеведучий, блогер і так віднедавна кандидат на посаду міського голови Києва. Ну і що, ви думали, Притула пішов у політику і забув про український Ютуб? Та дзузьки вам! Тотальна мобілізація триває! І сьогодні я підготував вам чимало цікавезних україномовних каналів. Умови не змінилися. Це канали до 100 тисяч підписників і які регулярно ведуться українською мовою. Ну і зрештою, які мені сподобались. Сьогодні у нас дві теми – РОЗВИТОК і ДОЗВІЛЛЯ. РОЗВИТОК допоможе нам стати капець якими розумними, а ДОЗВІЛЛЯ допоможе нам не збожеволіти від усіх цих інформаційних потоків. Ну, погнали! Я ретельно вичитую коментарі під своїми відео, і дуже багато підписників рекомендували мені канал Ніна Україна. А я, в свою чергу, рекомендую вам.
Всім привіт! Вітаю вас на Ніна Україна. У нас сьогодні час історії України. Я покажу Еріку з Чикаго, історію України, анімаційне відео, а також потім покажу, як тебе не любити, Києве мій.
На цьому каналі ви побачите реакції американців на Україну, тобто на наші звички, культуру, пісні, історію. Покращите свою англійську, а також станете краще розуміти, як живуть українці у Сполучених Штатах Америки. Чули про корейців на човні? Хлопець і дівчина з Кореї вивчають українську мову, нашу культуру, знімають це все на відео, а також діляться цікавою інформацією про власну країну.
Летів горобчик, сів на стовпчик. Прибіг хлопчик, утік горобчик.
Розумієш?
Не розумію.
А хочете розвиватися в галузі IT? Для цього є Віртуальна академія. Відеоуроки українською тут є як для початківців, так і для більш просунутих юзерів, які працюють з базами даних. І так, це безкоштовно. Ну а якщо ви засиділися за комп'ютером і вам хочеться трошки розім'ятися, зверніть увагу на канал Йога Допомога. Тут ви, власне, знайдете уроки з йоги, поради з релаксації та медитації і навіть трішки філософії.
Всім привіт! Ви на каналі Йога Допомога. Мене звати Таня Габінет. Хочу поговорити про чакри.
Канал принципово ведеться українською, за що величезний лайк і подяка від мене. Поки що, ну принаймні станом на момент, коли я записую це відео, канал має 299 підписників. Ну але ж ми з вами знаємо, скільки їх стане після цього відео. На теренах україномовного Ютубу є також і цікавий контент для панянок. Пані Надія розповідає про секрети краси, дає поради щодо косметики, стилю та й в принципі про життя.
Усім привіт! Мене звати Надя, рада бачити тебе на своєму каналі.
Відео виходить регулярно, тож підписуйтесь. Хлопцям на цьому каналі, до речі, теж буде цікаво. Ви в один прекрасний момент, коли надивитеся того контенту, зможете здивувати свою дівчину чи дружину своїми глибокими пізнаннями у косметології. Ну і ви будете знати, що таке брасматік. Чули про канал «Цікава наука»? Якщо ні, то раджу. Вони перекладають та озвучують освітні відео на різні теми: математика, географія, фізика, астрономія тощо.
А що як Земля раптом припинить крутитися?
Ну, найперше, ваша вага збільшиться.
Кажуть, що після перегляду цього каналу IQ людини виростає вдвічі. Ну, не знаю, може і брешуть, але перевірити варто. Зараз канал має 95 тисяч підписників. Докрутим до соточки. І ще один канал, який мені наполегливо рекомендували у коментарях, це «Твоя підпільна гуманітарка». Тут вас чекають лекції, інтерв'ю, онлайн-дискусії на теми мови, культури та гуманітарних наук загалом. Наприклад, така тема.
Привіт! Мене звати Остап Українець, і я наполегливо раджу вам забрати від екранів дітей, тому що зараз я буду матюкатися.
Чи матюкались наші предки? Ну, я вже знаю, бо подивився. А ви? На каналі зараз 28 тисяч підписників, але, як колись казали в Збаражі, sky is not limit. Цікавитесь географією? Тоді вам у пригоді стане канал кафедри фізичної географії, геоморфології та палеогеографії географічного факультету Чернівецького національного університету. А ти сам можеш це вимовити без листочка? Ну то сиди там тихенько. Лекції, на яких не спиш, а уважно слухаєш. Лайк! І ще один університет опановує YouTube. Це канал Інституту креативних студій Тернопільського національного економічного університету.
Це змінило дуже, дуже стиль роботи в університеті. Ми дуже пришвидшились.
Ви стали відповідальніші, напевно.
Надзвичайно швидко. Ми стали дуже швидкі, і людям було важко, і зараз частині людей важко адаптуватись до цих темпів.
Це онлайн-дискусії дуже розумних людей, слухаючи яких і сам потрошки розумнішаєш. Ну що, розвинулись? Тепер можна і відпочити. Під попереднім відео, у якому я розказував про україномовні YouTube-канали, ледь не кожен десятий в коментарях просив, щоб я прорекламував ігровий канал Падон. Я подивився, контент дійсно годний. Рекламую. Підписуйтесь. Є ще, до речі, україномовна стрімерша Sonia Limda. Поки що у неї всього 3000 підписників, але ж геймерів в Україні набагато більше, тому налітайте.
Я зараз оранжеві тіні собі нафігачу, щоб підходило гарно. Не знаю, чи ви щось побачите, але я так зроблю.
Для розваги також рекомендую цікавий канал з веселими переозвучками «Озвучка AdrianZP». Хлопець із Запоріжжя робить бомбезні переозвучки на подекуди гостро політичні теми, ну і топить за українську мову.
У сьогоднішніх новинах повідомляємо, що смертність зростає. Вам має бути страшно. Так, мені дуже страшно.
Повага, лайк, підписка. Час відірватися від комп'ютера та гайнути на природу, наприклад, на рибалку. Канал «Українська рибалка» вам в цьому допоможе. Досвідчений рибалка Петро розказує все про снарягу та хитрощі успішної риболовлі.
От називається, напевно, коли хотів лягти поспати, от тоді вони.
Ну і зрештою показує неймовірно мальовничі водойми України.
І що, ми на місці, зробили наші процеси.
На тему подорожей мені ще сподобались аж 4 канали. Перший – це влог Олі Балицької. Дівчина дуже багато мандрує Україною та світом і, звичайно, робить це, прихопивши із собою камеру.
Чик-чик-чик. Усім привітики, вітаю вас на каналі Ба́лицька влог.
Другий блог – це велопригоди Крошки та Кексика.
Всім привіт! З вами Саша і Олег, ви на каналі Kroshka Keksik Adventures.
Вони подорожують Європою на найбільш екологічному транспорті, на велосипедах і знімають цікаві влоги про свої подорожі. Третій канал – це Discover DestinationUA. І це канал виняток з правила, адже він англомовний. Але подивіться, що вони там знімають. Це про Україну. І це реально дуже круто. Якщо ви маєте англомовних друзів, будь ласка, заводьте їх на цей канал. Та й самі підпишіться, підтягнете англійську.
So, guys, it was an incredible travel season around Ukraine, which brings us to the end of our 20 episodes.
Четвертий канал – це канал українців, які живуть у Канаді. Відео про відео.
І так, друзі, нова подорож, у нас нові виклики. Ми їдемо на острів Принца Едварда.
Неймовірно красиві відео про подорожі Штатами та Канадою, який робить мій колишній колега по радіо Тернопіль 106,1 FM. Сірий, з тебе могорич. Ну і завершимо книгами. Це два в одному, і розвиток, і дозвілля. Перший канал, який рекомендую, це «Дочитався». Олег дуже любить читати і ділиться своїми враженнями та рекомендаціями. І це якраз те, що треба. Бо сам іноді стою в книжковому магазині, дивлюся на полиці і думаю, а що ж його взяти почитати?
Всім привіт, мене звати Олег, і сьогоднішнє відео, знаєте, присвячене книзі, яка стала просто відкриттям року.
Ну і порада для моїх підписників, які мають вдома маленьких читачів. Це клуб читайликів. Тут діти радять дітям, що почитати. Канал дуже молодий, йому всього один місяць. Я не знаю, чи це мій заклик до тотальної мобілізації українського Ютубу вплинув на його появу, чи так співпало. Суть не в тому. Суть в тому, що потрібно обов'язково підтримати своїм лайком та підпискою цей канал. Адже немає нічого крутішого, аніж привчати дітей до читання. Так, на сьогодні, мабуть, буде достатньо. У описі під відео я викладу усі посилання на вище згадані канали. А ви в коментарях не забудьте вказати мені, які україномовні канали ще варті уваги. Мобілізація триває. Хай живе революція українського Ютубу.